Доброго дня, шановні друзі. Як ми знаємо, ворог завдав великих руйнувань на Каховській гідроелектростанції, створив гуманітарну катастрофу, кризу, можна так сказати. І Дергачівщина, яка пережила російську навалу, знає, що таке допомога, що таке підтримка, наскільки це важливо. І ми не стоїмо осторонь цієї проблеми, тому котрий раз Дергачівщина направила гуманітарний груз до Херсонщини, щоб допомогти людям. Надали мотопомпи, шланги, гумові чоботи, продукти харчування, засоби гігієни. Я вдячний всім, хто підтримав такий час нелегкий, хто допомагає. Це і аграрії, наш Пісарцов Ігор, який допоміг нам з пальним, і багато інших підприємств, які надали свою допомогу. Об'єднавши наші зусилля, ми обов'язково разом вистоїмо і переможемо ворога. Я бажаю херсонцям незламності, міцного здоров'я, перемоги і віри. Віри в наші Збройні Сили України. Все буде Україна, ми обов'язково переможемо. Дякую, друзі.
Ми скоро поїдемо в Херсон, а потім за ним. Майя, тобі обіцяю, це буде наш Крим. І він більше ніколи не буде стояти в сторонці. Він буде розквітати, як лоза на сонці. Він буде розквітати, як лоза на сонці. Він буде розквітати, як лоза на сонці!
Зруйную твій дім, де віяло теплом, не тільки зорі, що палають над Дніпром. Це любов, що є сила на пролом, захищає всю сім'ю від бомб. Зруйную твій дім, де віяло теплом, не тільки зорі, що палають над Дніпром. Це любов, що є сила на пролом, захищає всю сім'ю від бомб.
Добрий день, мене Ксенія звати. Я в Херсоні з самого початку окупації. В нас лежача бабушка, тому ми виїхати не могли. 9 місяців окупації, з домівок ми майже не виходили. Коли нас деокупували, російські війська почали мстити нам, почались обстріли. Наша сім'я живе у самому найбільш обстрілюваному районі. Ну, в наш будинок було 3 потрапляння снарядів. Люди налякані, спокійно неможливо ходити по вулицях. Ну, тобто лише по якимсь нагальним питанням російські війська підірвали Каховську гідроелектростанцію, і саме ті райони, які були найбільш обстрілювані, їх затопило повністю. Саме наш будинок затопило з кришею, лише одні димарі торчать. Все, що в нас було, пішло під воду. Вода підіймалась в лічені години, врятувати майже нічого неможливо було. Ми встигли забрати собаку, там, ну, в паніці деякі речі, води було вже ну, вище коліна. Все, що в нас було, все, що ми будували, купляли, все Залишилось під водою. Техніка, меблі, речі, майно, взагалі все, що було. Дякую велике за те, що привезли допомогу до Херсону. Дякую, що допомагаєте Херсону. Дуже вражає те, що вся Україна і весь світ бачить цю трагедію і допомагає. Дякую небайдужим людям за допомогу для Херсону.
Мене звуть Ольга, мені 33 роки. Я з міста Херсон. Від початку бойових дій я не покидала місто Херсон. Ми пережили усю окупацію. Це було дуже жахливо. І зараз ми пережили цю трагедію з затопленням ГЕС. Про це ми дізналися о 7 ранку, і це було наче як знову почалася війна. Спочатку ми не могли повірити, ми думали, можливо, це фейки, але потім у всіх соцмережах почали з'являтися повідомлення, що дійсно підірвали Каховську ГЕС. Ми не знали, що робити, у нас була паніка. Проте ми прийняли рішення залишатися, тому що в мене онкохворий лежачий батько, маленька дитина, я не могла всіх забрати, вивезти. І також в мене в Олешках дідусь та бабуся, яких повністю затопило. Вони були двоє діб на самій криші, бо вода була по саму кришу, вони сиділи на чердаку, вони були у пастці. Окупаційна влада не проводила жодних рятувальних операцій. Навпаки, вона заважала сусідам та людям, які мали свої човни та якось намагалися врятувати своїх сусідів, які опинилися у водяній пастці, адже вода прибувала дуже швидко. За якусь годину з рівня по пояс вона була майже по голову людині, і дуже багато там людей не змогли вибратися та залишалися у воді, і багато мертвих було також. Тому ми вирішили залишатися, щоб не втрачати з ними зв'язок. На щастя, їх вдалося врятувати, їх врятували самі сусіди. Зараз там окупаційні війська заблокували в'їзд до Олешок, нікого не впускають та не випускають, лише якщо офіційна евакуація до Криму або до Росії за їх умовами. І ті люди, що евакуюються, з ними дуже важко зв'язатися. Бо є така інформація, що забирають і паспорти українські, і телефони. Тому ми сказали нашим родичам не евакуюватися. Вони зараз знаходяться у безпеці у своїх рідних. З ними маємо зв'язок. Ну, ситуація дуже жахлива, дуже стресова. Ми усі на нервах. Ми дуже вдячні волонтерам, які приїжджають до міста Херсон та допомагають нам. Дуже чекаємо звільнення Олешок, щоб допомогти нашим рідним. Дуже вам дякуємо.
Добрий день, мене звати Андрій, я волонтер з Херсона. Пережив всю окупацію від початку до кінця. Дуже були раді, коли нас звільнили. Почав волонтерити, допомагати, як можу. Потроху так допомагали. Потім, коли підірвали Каховську ГЕС, нам почали дуже всі допомагати. Дякую Києву, Одесі, Вінниці за надання лодок. Дуже багато людей звідси приїхало зі всієї України. Американці, канадці. Зараз всі як один допомагають Херсону. Знаєте, херсонці зараз пережили таке відчуття, що знову це 24 лютого. Всі херсонці знову відчули цю єдність, силу всієї України. Я сам з району Острів, який перший пішов під воду. Мій будинок у воді. І, напевно, ви бачили відео з порятунком кота Мейкуна. І це я на відео, так. Його звати, до речі, не Товстопус, як спочатку, а Макс. Мені в інстаграм написав друг. Він побачив, що я займаюся евакуацією. Каже, ДСНС врятували бабусю з дідусем, але не було часу із-за обстрілів забрати кота. Залишили кота. Каже, чи можеш ти поїхати забрати кота? Я кажу, без питань, ми якраз цим і займаємось. Але він не сказав, що то був Майкун. Ми заходимо в квартиру, там просто цілий тигр сидить. Він ще так кричав, що ми... А ми не взяли клітки і просто його замотали. Нам якісь хлопці, я не знаю, хто це. Вони везли якраз такі великі клітки. Я кажу, дайте, хлопці, нам клітки. Вони кажуть, та це не для кота, це для собаки. Я кажу, нам якраз то, що треба, хлопці. Врятували нас дуже. Я б не знаю, як ми його везли, але кіт, на щастя, був спокійний і майже не завдав шкоди. Ну, трошки там ногу поцарапав та й таке. Дякую всім, хто допомагає, да, Херсону, я вже казав, хто надає лодки. Інколи навіть допомагають більш, чим треба. Тому зараз все-таки цю допомогу, коли оцей, ну я не можу сказати, як хайп, ну така тема, що всі прям накинулись допомагати. Краще це трошки зберегти і на потім розтягнути цей період Херсону, тому що надалі буде звільнений лівий берег, і нам потрібно буде туди все возити. Ще багато роботи попереду, тому не витрачайте всі сили зараз. Всім дякую. Ми працюємо далі і рятуємо і тварин, і людей.
По твоїй течі пливуть вінки, що розкидали дівчата. Стільки батьків не почують дзвінки, а донька була схожа на тата. Альма маті,
Знову летять ці ракети крилаті,
Альма маті,
і ти же не спиш, адже ночі прокляті.
Альма маті,
Знову летять ці ракети крилаті.
Альма маті.
Доброго дня! До нас у місто Херсон, до БО «Справжні» приїхали хлопці з громади Дергачі та Української філантропії благодійної організації. Привезли допомогу до людей Херсона, які постраждали та потребують допомоги. Люди в Херсоні потребують викачки води, для цього привезли ці шланги, помпи, завдяки яких будуть викачувати воду із підвалів. А ми, в свою чергу, передамо все це людям, які це потребують. Слава Україні!
Героям слава!